Сьогодні ми чули в Євангелії, як учні апостоли зустрілися з цією реальністю Воскресіння Христового, як їм важко в це повірити, що для нас, християн, знаєте, коли ми десь думаємо про життя, про народження, то це також тайна. Та і людське життя в своїй довготі, скільки Бог дає, також є тайною. Ну і в тому контексті смерть також є частиною життя. Але святкуючи це Воскресіння, для нас, християн, також ми бачимо, що Воскресіння – це частина життя. Що це також щось, що наступає. І учні, які йшли в Емаус, не можуть в це повірити. Тобто для них ця реальність є такою якось, ніби розумом розумієш, хтось там щось говорить, жінки говорять, що дійсно його немає в гробі і комусь являється, але вони не можуть цього збагнути. І ця трудність апостолів не є лише їхня, але також і багатьох з нас. І як не дивно, Господь, коли говорить з цими учнями, то Він так, знаєте, не каже, що ви не вірите, я є той Христос, який був розп'ятий і воскрес. Не говорить їм так от відкрито, а немов би їх провокує для роздумів, дає їм якийсь час. Інколи ми можемо собі задати питання, чому ми, коли хочемо когось навернути, повчити, чому це не дає результату? І найбільш такі популярні відповіді то є або я є загрішний, що не можу цього передати, або інша людина така грішна, що не може цього збагнути. Я би сказав, що ці дві відповіді є дуже помилкові, одна гірша за іншу, бо ми не враховуємо тут волі Божої, діяння Бога. Бог, який кожному з нас дає свій час збагнути свої таїнства. Подивімося на себе, що нам дало збагнути більше це Боже Слово. Що нам допомагало в цьому, щоб бути ближче Господа? То, що хтось нам доказував, чи хтось нам говорив на силу, як має бути, чи хтось нас повчав, мабуть, що ні.
Бог, коли нас провадить, то Він має таке відчуття делікатне нашої гідності, до нас поваги, але також і відповідних темпів. Знаєте, інколи нам здається, що ми щось здобували там 20, 30, 40 років, якусь мудрість, і тут ми хочемо за тиждень, місяць її передати комусь іншому. Це якось так дивно виглядає, тому що нам потрібно було стільки років, то даймо час також і іншим людям. Даймо час, щоб Бог діяв також і в іншій людині, а не наша гордість чи велич. Інколи це дати цей час не є таким простим. І Господь, коли говорить з цими учнями по дорозі, Він їх провокує. Він їм говорить: ну дивіться, були такі пророцтва про Месію. Як вони вам? Не дає їм конкретної відповіді. Так, каже їх, картає, що ви нерозумні, повільні серцем. Але це, напевно, для того, щоб в тих конкретних обставинах їх якось так спонукати подивитися на ситуацію з іншого боку. І коли показує їм цю ситуацію з іншого боку, цитуючи пророків, показує, як Бог діє, як Бог діє в історії. І вони, може, розумом ще не розуміючи, але десь серцем відчувають, що це є дія Божа, що це не є людське тільки навчання. І цей момент залишити цей простір також Богові. Що то не ми маємо вчити один одного, навертати один одного, але маємо допомогти, поділитися, допомогти досвідчити Бога. І дати Богові також цей простір діяти. Дати Богові простір і час любити такими темпами, в таких обставинах, яких Він знає найкраще. Бо Він знає найкраще наші серця, наші болі, зранення, чи, може, амбіції. Він найкраще знає, як з цим справитися. І тому, щоб ми інколи в цьому повчанні, чи в цьому немов би наверненні якомусь не спотворили цього. Але якраз, щоб ми допомагали Богові діяти.
У цей час війни, знаєте, ми шукаємо, як це все поєднати. І це Воскресіння Христове, і ці болі, і страждання, і смерті, які переживаємо. Іван Золотоустий в тому своєму слові на Пасху пише такий контекст, що, в принципі, тим, що постили і не постили, Христос воскрес. Тобто, що це не залежить від наших людських вчинків, наших людських гріхів. І можна би сказати іншими словами, війна чи не війна, але Христос воскрес. І в цьому воскресінні також віднаходити силу йти далі, набиратися цієї сили і бути з Господом і долати ті труднощі, які перед нами ставить життя. Щоб не падати духом, щоб не впадати в якусь також примітивну наївність, яка нас віддаляє від реальності, але щоб мати надію, яка не може бути пояснена так логічно. І ця надія є в стосунку з Господом, в тому досвіді індивідуальному Господа, досвіді спільнотному Бога, що це, що ми є з Господом, от ми перейдемо, ми будемо. І що це дає нам силу. Тому, дивлячись на це Воскресіння Христове, щоб воно дійсно в наш час, де ці почуття змішані, і смуток, і радість, і горе, і якийсь відпочинок, все це десь переплітається більше чи менше, але щоб, дивлячись на Господа, на Його торжество, яке є поза нашим розумінням, на Його торжество, яке звільняє в першу чергу наші серця, щоб ми з вільним серцем могли щиро, правдиво перемагати, будувати стосунки, будувати сім'ї, будувати ставлення до ближніх, особливо до тих, які є найближче довкола нас, щоб в такий спосіб проявляти любов до Бога, любов до ближнього, щоб в такий спосіб мати сили перемагати ворога, щоб в такий спосіб поглиблювати цей досвід Бога, щоб остаточно разом із Ним бути також в Його Воскресінні. Христос Воскрес!